Половину енергосистеми України пошкоджено. В цілях ворожих ракет, що летять в бік нашої країни, продовжують бути теплові електростанції та централі. Це OBOZ.Talk, мене звати Світлана Біла. Отож, чи вдасться уникнути блекаутів? Що буде з тарифом на електроенергію? І як увійдемо в зиму? Про це говоримо із директором Центру досліджень енергетики Олександром Харченком. Пане Олександре, я вас, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Пане Олександре, скажіть, а ось коли ми говоримо про пошкодження енергооб'єктів, зрозуміло, що будь-яке пошкодження для нас є вкрай болючим. Наскільки критичними вони є зараз і коли ми зможемо відчути дефіцит електроенергії?
Ну, насправді ми вже відчуваємо дефіцит електроенергії, відчуваємо дуже потужно. В нас обмежені промислові споживачі в багатьох регіонах, в нас електроенергії в Харкові, на Одещині. Це реально велика біда. На жаль, це відбувається в той момент, коли споживання по року є найнижчим. Себто сезонно зараз найнижче споживання, і влітку воно зростатиме через те, що буде, буде, буде більше охолодження, буде більше кондиціонування, і, безумовно, буде зростання споживання. Це традиційно відбувається кожного року, і це збільшить дефіцит. І це збільшить необхідність обмежувати споживачів. І я думаю, що, на жаль, липень-серпень ми без споживачів на рівні, в тому числі і приватних домогосподарств, не обійдемось. А що стосується зими, то зараз ще зарано робити якісь прогнози, тому що дуже багато сценаріїв, як можуть розвиватися події, дуже багато ми маємо використати, але з іншого боку маємо і багато небезпек, ем, і московські терористи, безумовно, продовжуватимуть атакувати наші об'єкти, тому я би зиму зараз не взявся прогнозувати.
Була така думка, що ворог готувався завдавати цих ударів, власне, взимку, аби занурити нас в затяжний блекаут під час морозів. А, власне, розпочали навесні, аби ми вже, напевно, мали проблеми. Чи встигнемо відновити пошкоджене до зими і до якого все ж таки опалювального сезону нам готуватися?
Нам зараз треба готуватися не до одного опалювального сезону, а щонайменше до трьох наступних опалювальних сезонів. А практично гарантовано ми дуже обмежені в генераційних потужностях. У нас просто фізично Не вистачить для того, щоб покрити все споживання. І це знов-таки буде е, означати, що в нас будуть обмеження. Е, це ще раз не буде мегакатастрофою, але обмеження на дві-три години, на жаль, наступні, ну, щонайменш два роки е, будуть практично нормальною справою. Особливо, повторюся, в вечірні і ранкові пікові години між дев'ятнадцятою і двадцять другою і зранку між сьомою і п'ятою обмеження будуть траплятися. Тут велика робота попереду, і є два великі питання. Питання перше вугільної і гідрогенерації, і як швидко ми зможемо відновити. І зараз ще відповідей точних немає. То йде процес, йде процес пошуку обладнання, йде процес шляхів прискорення ремонтів, і тут велика робота ведеться, але вона попереду. І це така штука, яку як чарівною не виконаєш. А з іншого боку, ми маємо встановлювати додаткові потужності, будувати розподілену генерацію малої потужності, про яку останнім часом дуже багато говорять енергетики. І від того, як успішно ми цю частину вправу, вправи будемо виконувати, теж дуже і зим. Причому не одна зима, а наступні щонайменш дві-три зими, наскільки комфортно ми їх будемо проходити. Ну і, власне, від цього залежить і безпека постачання, тому що правильно і ефективну структуру, яка забезпечує нас теплом, роботою каналізації, постачанням води, точно убезпечимо. І це значно додасть міцності і енергосистемі, і спокою в містах, де, власне, каналізації і тепла взимку прожити фактично неможливо.
До того ж, енергетики вже зараз закликають споживачів економити. Я хочу запитати, чи це має ефект, який, власне, і чи якось допомагає уникати відключень, які вже є зараз?
А ви знаєте, поки що ефект недостатній, про це треба відверто казати, я вважаю. Ми бачимо певний ефект, але він поки що складає два-три відсотки буквально. І це означає, що українці поки що, ну, вони ще в стадії магічного мислення. Тобто всі думають, що якимось чином воно саме полагодиться. А, ну, не всі, але що не менш дуже значна частина українців все ще вірить, що електрика буде незалежно ні від чого. На жаль, ні. І, на жаль, без допомоги самих українців енергосистема зараз не впорається. А в нас є приблизно дев'ять-десять мільйонів споживачів, і якщо кожен на пікові години, ще раз, дев'ятнадцята, двадцять друга, сьома, дев'ята, уранці вимкне бойлер, не буде включати праску, не буде включати пральну машину і мінімізує своє спілкування з електричним чайником, це вже може врятувати від відключень, в принципі, в країні. Тобто мова йде про загальну потужність у два-два з половиною гігавати, які українці можуть зекономити, але тільки в тому сценарії, що вони всі, що ми всі, що кожен з нас буде в ці години пригадувати, що треба менше споживати електроенергії і вимикати або не використовувати певні електроприбори, які просто дуже багато споживають.
Якщо зараз не брати до уваги, власне, відповідальну поведінку споживачів, за рахунок чого наразі вдається триматися енергосистемі і долати нестачу, якщо виникає?
Ну, зараз ми використовуємо е, здебільшого допомогу європейських країн е, і перекриваємо більшу частину, щонайменш, дефіциту, який існує в енергосистемі через допомогу з Європи. Польща, Словаччина, Румунія, Угорщина, з якими в нас є з'єднання, надають нам аварійну допомогу, надають нам електроенергію в складних ситуаціях. Але треба розуміти, що коли зросте споживання, то цієї допомоги не буде достатньо. Ми фізично маємо певні обмеження у з'єднаннях з європейською енергосистемою, і коли ці обмеження досягаємо і використовуємо майже сто відсотків того, що може надати нам Європа, так от, якщо споживання ще зростатиме, то відповідно цієї обійдемось. А це означає, що будуть обмеження е, споживачів.
Пане Олександре, що може вирішити проблему? Чи є альтернатива руйнованим об'єктам, як от, приміром, бути Харкову та Одесі?
Ну, Харкові і Одесі якраз зрозуміло, що робити. Їм треба встановлювати так звані газопоршневі двигуни, які одночасно виробляють електроенергію і тепло, які здатні генерувати там від півтора до п'яти-семи мегаватт потужності електроенергії, і які за розміром дозволяють їх встановлювати дуже приховано, або легко захистити якимось сховищем, або взагалі встановити там, вплоть до того, що в якихось підземних паркінгах, в резервних тунелях метрополітену вони розміром як звичайний морський контейнер фактично. І якщо таких установок в Харкові і Одесі, перш за все, тому що саме ці міста зараз в головному фокусі атак, але так само Чернігів, так само Суми, так само Миколаїв, я можу ще продовжувати цей список. Так от, якщо в цих містах, які настільки небезпечні, що там не можна встановити щось високопотужне, просто його розіб'ють, встановити ці газопоршневі двигуни в достатній кількості, а коли я кажу про достатню кількість, це щонайменше сто п'ятдесят-двісті мегаватт для Харкова, так само для Одеси і там менша кількість для менших міст, то ну, вони щонайменше дуже сильно убезпечать енергетику цих міст і критичну інфраструктуру цих міст. Але цим треба займатися, бо мова йде про досить суттєві гроші. І е, вони знов-таки не встановлюються помахом чарівної палички. Для того, щоб встановити кожну установку, потрібна кваліфікована команда і десь півтора-два місяці часу інтенсивної роботи. І потрібно обладнання, яке треба привезти, яке треба встановити, і це так само час. Е, тому цим треба займатися дуже швидко, дуже сфокусовано і уряду, і місцевим владам, і бізнесменам, тому що якщо бізнесмени хочуть убезпечити свої виробництва від відключень, то у них фактично немає іншої альтернативи, як зараз встановлювати для середнього бізнесу газопоршневі установки, десь ще раз від півтора до п'яти мегаватт, до семи мегаватт, а для серйозного великого бізнесу і газотурбінні установки, які можуть видати і двадцять, і тридцять, і п'ятдесят, і сімдесят мегаватт потужності, і відповідно забезпечити певні підприємства і таким чином одночасно знизити тиск на загальну енергосистему. А враховуючи, що це, крім того, ще й певною мірою окупний проєкт, це, це заодно допомагає е, і зекономити, і заробити певні гроші. Я дуже сподіваюся, що ті ознаки, а я зараз багато спілкуюся і консультую просто бізнес, що можна встановити, яким чином встановити ті чи інші потужності, де їх взяти. Я просто бачу вже досить великий інтерес, і я сподіваюся, що він тільки зростатиме до того, щоб убезпечувати бізнес і одночасно убезпечувати загалом енергосистему, знижувати тиск на...
Пане Олександре, ще маю запитання, власне, щодо продовження дії пільгового, пільгового тарифу, тому що наприкінці квітня уряд продовжив дію пільгового тарифу на електроенергію, і це дві гривні шістдесят чотири копійки за кіловат. Це залишається. Але є нюанс – до кінця травня. Тож, власне, не виключено, що тариф може зрости вже з червня. Як ви вважаєте, бо принаймні розмови про підвищення продовжуються?
Як я вважаю, ну, я думаю, що уряд, моя точка зору, не дуже цікавить, але я щиро вважаю, що просто підвищувати тариф немає сенсу. Треба Проводити загальну реформу, те, що в нас називається ринком, в стан реального ринку, коли ми будемо мати е, значно менш адміністративно регульовану і значно менш викривлену ситуацію на енергоринку. Те, що відбувається зараз, і заборгованості на ринку, в якій люди не винні насправді, населення не винне. Але через те, що немудро і неправильно е, влаштовані регуляції, постійно зростають борги перехресно всіх і всім на ринку електроенергії. То треба це змінювати модель. А при цій зміні моделі, да, для людей треба вводити ринкову ціну. Об'єктивно, я не бачу іншого шляху, ми до цього дійдемо. Питання тільки, ми будемо різати хвоста невеликими дольками чи один раз е, переведемо ситуацію. І, е, да, це буде доволі боляче, але більше не повториться, називається. І третє, це, це необхідно ввести абсолютно прозору, чітку і автоматично працюючу систему підтримки тих, хто дійсно не здатен виплачувати ринкові тарифи. І для цих людей має абсолютно чітко працювати система підтримки, адресного субсидування, так, щоб їм не доводилось там стояти в якихось принизливих чергах і доводити, що вони не верблюди, а автоматично вони е, отримують відповідну підтримку. Чесно, ну сьогодні, коли в нас е, цей значно, ну абсолютно нереалістичний тариф працює і для там будинків по шістсот метрів з басейнами, саунами і чим завгодно, і так само для двокімнатної квартири в старому будинку, ну це відверто несправедливо, нечесно і неправильно. Але просто підвищувати тариф для населення немає сенсу. Бо всі інші викривлення і всі інші адміністративні неправильні абсолютно регулювання е, настільки викривлюють ситуацію, що просто змінивши тариф, ми нічого не покращуємо, але робимо людям неприємно і боляче. І тому я абсолютно певен, що зараз треба там на півроку щонайменше, або, можливо, до кінця опалювального наступного сезону е, оголосити про збереження поточної ситуації, але за цей час приготувати, комунікувати, розповісти всім і кожному, чому буде інша система, як вона буде працювати, як вона буде захищати тих, хто потребує захисту, і йти по цьому шляху. Ну, на мій погляд, це єдиний здоровий шлях, якщо ми хочемо відновити електроенергетику і якщо ми хочемо мати електрику постійно і цілодобово. Бо е, зберегши ту систему, яка діє сьогодні, повірте, ми будемо Просто звикати до відсутності.
Пане Олександре, власне, дякую вам за цю слушну оглядну думку. І маю ще е, кілька запитань на сам кінець е, щодо ворога і його власне цілі. Зрозуміло, що росіяни продовжать обстріли, продовжують. Що б ви порадили людям, жителям звичайної багатоповерхівки, закуповувати вже зараз паливо умовно для генератора, якщо його, звісно, придбали під час минулого блекауту, чи до такого не дійде? Варто непокоїтися вже зараз?
Ну, дивіться, по-перше, мешканці звичайної багатоповерхівки не дуже можуть використовувати генератор в принципі, тому що в багатоповерхівках на рівні квартири використовувати генератор не дуже вийде. А щонайменш без залучення кваліфікованого електрика, який з одного боку допоможе правильно там конфігурувати підключення, а з іншого боку пояснить, що генератор в квартирі – це шлях ну, дуже небезпечний. Навіть якщо у вас там є великий балкон, де ви, як ви думаєте, все безпечно встановлено, ну, в мене велике питання до встановлення генератора в квартирі. Що в дійсності потрібно, це перше, подбати про те, щоб у вас був певний запас батарей на період можливих абсолютно і таких, що грядуть відключень. А з іншого боку, є така історія. В кожному багатоквартирному будинку є насоси, які відповідають за подачу води і подачу тепла. І ці насоси, вони працюють в цілому на будинок, на кожне парадне зазвичай окремо. От подбати про те, щоб ці насоси були обладнані генераторами і працювали, коли буде загальне відключення, це дуже важливо. Бо здебільшого, навіть коли обмежують споживачів приватних, інфраструктура все одно працює. Тепло працює, вода подається, каналізація працює, але, на жаль, якщо насоси в будинку відключилися, бо вони так само під'єднані до загальної мережі, то у вас в квартирі немає води, і вам дуже некомфортно. Якщо це сталося взимку, знов-таки будинок починає охолоджуватись. Він не замерзне, але це некомфортно. А от якщо подбати про те, щоб на ці насоси поставити генератори і забезпечити їх паливом, а це звичайні генератори, недорогі, і зараз ціни на них більш ніж комфортні, то у вашому будинку буде працювати вода, буде подаватися тепло, і вам буде значно комфортніше, навіть в разі, якщо електрика буде обмеженою. А, ну і при цьому, якщо в квартирі є там певний запас акумуляторів для того, щоб просто там мати світло, мати зв'язок і так далі, то ви, в принципі, значно комфортніше будете проходити такі, е, такі випробування. А, тому я дуже раджу мешканцям багатоквартирних будинків про це думати і вирішувати це питання. Простіше тим, в кого є О С Б Б, тому що це є дуже гарний інструмент, і тут треба просто ставити загальне питання перед О С Б Б, що ми маємо оснастити свій будинок таким е, резервним живленням. А якщо в О С Б Б немає, ну вже тоді шукати шляхи або на управляючу компанію тиснути, або з мешканцями кооперуватись, іншими сусідами, організовуватись і обов'язково це робити. Це е, ваш додатковий захист, це ваш додатковий комфорт.
Пане Олександре, я вам дякую за ваші поради і, звичайно, що за ваш час. Олександр Харченко, директор Центру досліджень енергетики, був з нами на зв'язку. Дякую також глядачам за те, що були з нами. Дивитесь, бережіть себе, тримаймося і побачимось.